Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Євангеліє від Матея. Тим, хто шукає передусім Царства Божого, Його справедливості, Його правди, все те, що потрібно для життя і щастя, само докладеться. І для нас, віруючих людей, це слова Христа. Їх правдивість підтверджується щоденним життям і в наші дні. Молитва «Отче наш». Чому саме цю молитву називаємо Господньою молитвою? Та тому, що її навчив і передав нам через своїх апостолів та учнів сам Господь Ісус Христос. Письменник церкви третього сторіччя Тертуліан говорив про Господню молитву так: «Це все Євангеліє в скороченні. Отче наш». І справді, у Господній молитві в простій, зрозумілій, легкій для засвоєння формі зібрана і подана вся мета християнського життя. І слова молитви «Отче наш» так само добре, як і 10 заповідей Божих, можуть бути нам зразком для життя, можуть бути нам допомогою для іспиту нашого сумління, совісті, для підготовки до сповіді.
Той, хто житиме згідно зі словами і духом цієї молитви, той може мати певність у своєму спасінні. Проте конечною передумовою для всього цього є те, щоб ми не просто проказували цю молитву в поспіху, лише устами, без розуміння, застанови. Ні, вона мусить бути молитвою нашого серця, нашою власною молитвою, що випливає з глибини всього нашого єства, з потреб нашої душі. І тільки така наша особиста молитва зможе скеровувати і формувати все наше життя. Той, хто при Божій допомозі до цього наблизився, це осягнув, той отримав найважливіше, оте єдине на потребу, без якого все наше життя тут на землі не знайде ні свого щастя, ні повного смислу, ні навіть завершення. Тому не будемо шкодувати нашого часу на таку молитву, роздум, бо це не втрачений час, це наше вічне життя. Тут, як і в усьому, треба також мати певний досвід, вправи, витривалість, послідовність. Все це допомагатиме нам. Можемо визначити собі на це хоча б чверть години. І через певний час, коли ми набудемо досвіду від цього тренування, ці 15 хвилин молитви роздуму стануть для нас внутрішньою потребою, найвартіснішим, найважливішим моментом в нашому житті. Це буде точкою і опорою, джерелом сили для боротьби і перемоги усіх труднощів протягом цілого дня, а врешті протягом всього життя. Тільки роздумуючи, навчимося розважати, тільки молячись, навчимося молитви. Зробімо цей перший крок, перші зусилля, а Божа поміч сама прийде. Вона нам запевнена в Слові Божому. Бог нам допоможе, бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Тому просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам.
Це запевнення, це слова самого Господа нашого Ісуса Христа. І про це ми можемо прочитати в тому ж таки Євангелії від Матея. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!